Є одна жінка на моєму каналі, яка весь час незадоволена мною, моїми відео. Вона весь час щось пише мені протилежне на мої слова. Так от, у мене запитали, чи лікують вже в таборі, чи треба чекати направлення в комуну. Я відповіла, що якщо це якась смертельна загроза, що не може почекати, то, звісно, вам допоможуть. Але якщо це якась хронічна хвороба, яка може почекати, то, скоріш за все, ви почекаєте до комуни і там вже будуть вас лікувати. І от ця жінка, її зовуть, звуть Марія. Вона пише, чому ви пишете неправду? Лікувати починають незалежно там від комуни, починають лікувати вже в таборі. От вона, вона пише, вона, мабуть, знає, може. Так от я відповідаю на ваш, Марія, коментар. По-перше, я не володію стовідсотковою інформацією, чи будуть лікувати людину в таборі. Я не знаю, яка хвороба у людини, ну, який стан у людини. І я не можу це обіцяти людям, людям і давати їм надію. Тому я так і написала, що якщо там це не може почекати і стан потребує невідкладної допомоги, звісно, людям викличуть швидку. Але у мене також є досвід перебування в таборі, де у дитини, ну моєї, а в іншої дитини, була температура сорок градусів. І дитині працівники цього табору не викликали швидку. Мама безліч разів, багато разів підходила і просила викликати швидку. І вони сказали, що це не привід, щоб викликати швидку у дитини з температурою сорок. Тому, коли ви пишете такі коментарі, і в мене там чомусь звинувачують, кажуть, що я обманюю. В чому я обманюю? У вас свій досвід, у мене є свій досвід. І я не можу давати ніяких гарантій щодо лікування людей, в принципі, ніяких гарантій ні до чого. Я тільки висловлюю е, свій досвід, а також досвід інших людей. Якщо вам так не подобається, ну нащо ви дивитесь мій канал? До речі, навіть ваші негативні коментарі, вони піднімають активність на моєму каналі. Я вас прошу, знайдіть якесь е, гарне відео, яке вам сподобається, напишіть щось позитивне. Ну не може бути такого, що жодного позитивного відео немає на моєму каналі. Чекаю від вас позитивний коментар, а також будьте добріші, будь ласка, я навіть для вас посміхнуся.